Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, силою Вервиці святої, якої сьогодні день пошани, молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Божої Мами, а також і моєї мами у Бога Святої, якою 10 років з часу відходу у вічність згадую я. Поміни, Боже, всіх людей своїх і наші моління прийми за мертвих, живих і ненароджених.
Помолимось за мертвих і живих, за душі тих, кого вже немає, чий голос в нашім серці не затих, хто нашої молитви так чекає. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Але свічечки вогонь зігріє душі, дасть молитві сили, і квіти з теплим дотиком долонь осіннім шумом ляжуть на могили. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Хай почують ясні небеса, ми віримо в велике воскресіння, ми молимо воскреслого Христа, щоб душі взяв до світла, до спасіння. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! З Івано-Франківська Вас вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2050-му фільмі «Поклик Христа і УПА» в суботній день, 7 жовтня 2023 року, поминальний день, у день прослави Святої Вервиці, я маю слово від могили моєї матусі рідної Степанії Марії, яка пішла у вічність на світанку 10 років тому назад, саме 7 жовтня в Івано-Франківську після хвороби, що вона мала воду в легенях, на 82-му році життя. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне їй, мамі моїй дорогій, яка у Бога вже свята, яка на другий день після своєї смерті в час похорону явилася 8 жовтня з Пречистою Богородицею, благословила мене і тих близько 20 людей, які були на похороні її, синів моїх, і дружину кохану, і трьох священників, які були в той час. І особливо вона у Бога улюблена свята, знаю я, і дякую Богу за її земне життя, що я знаю її подвиги великі у житті, що вона була спецзв'язкова ОУН-УПА, що вона була донечка славного сотника УПА, капелана Сокола, який віддав життя, Миколай, ім'я його було, сам з Полтави він був родом. Йому явилась Божа Мати, благословила, коли він був в охороні гетьмана Павла Скоропадського в 1919 році відступити, тому що біда і буде червона чума нищити козаків за голодомор, за все те, що мало бути зле, Божа Мати попереджала не раз. Але багато людей не вірили, як не вірять і зараз. І Божа Мати благословила, що він виїхав в Галичину і ходив на прощі в Зарваниці, він запам'ятав це слово, мати моя запам'ятала, передавала це. І в Зарваниці він зустрів мою бабусю, власне, Марію, маму моєї мами. Власне, і вона теж була свята, вона троюрідна сестра Степана Бандери. Вона померла в чистий четвер, не бажала йти на операцію на 63-му році життя, померла вона в 68-му році, 55 років в цьому році, власне, 18 квітня минуло. І вона зв'язала Доні своїй, мамі моїй, що перед Різдвом, що вона бачила, що на Великдень вона вже буде зустрічати своїм чоловіком. В Царстві Божому дуже гарна велика гостина, був прекрасний такий пророчий сон. І, власне, так Бог і дав, що вона саме на Страсному тижні відійшла. І особливо прославимо Бога за наших героїв, яких особливо у цей суботу поминаємо. І особливо тих, хто саме в цьому дні загинули, і до них, і після них, най Бог поверне найкращих, найпотрібніших наших святих скоріше в цій осені, як ласка Божа, хай буде наша перемога.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Поминаємо і мирних людей, яких в цей день особливо ховають у селі Гроза і інших місцях і селах України. Світла вічна пам'ять.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сі домовився із США. Замість Тайваню другому віддають історичні території Пекіну. Інвентаризація і локальні сутички на кордоні вже відбуваються. Китайські військові заходять на територію РФ у великі прикордонні місця, як цивільні, нібито на роботу, і чекають на сигнали. Сьогодні вночі знову загинуло понад 20 прикордонників Російської Федерації, розстріляні невідомими на одній із застав. Телеграм-канали пишуть про понад 74 китайські танки та БТР, 5 колон, які зайшли в Хабаровськ та Іркутськ. Інформацію приховують на федеральних ЗМІ. А Китай глушить зв'язок. Ситуація напружена. Путін у патовій ситуації зовсім скоро може оголосити про дострокову передачу в оренду територій РФ для Китаю. Сі пішов ва-банк. У Китаї оприлюднили нову карту світу. На території її країни, які колись окупувала Російська імперія, знову отримали колишні китайські назви. Прикметно, що цього ж місяця, в перші роковини повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Міністерство закордонних справ Китаю оприлюднило заяву з 12 пунктів, які закликало обидві сторони припинити вогонь і розпочати діалог для вирішення конфлікту політичним шляхом. Документ не виходить за межі загальної тези про те, що суверенітет, незалежність і територіальна цілісність усіх країн повинні бути захищені відповідно до міжнародного права, включаючи статут ООН. Проте в ньому таки не міститься чіткої відповіді на питання, чи повинна Москва вивести свої війська з Донбасу вже зараз. Міністерство природних ресурсів Китаю опублікувало нову версію своєї карти, яка передбачає повернення використання китайських назв восьми міст і територій, окупованих Російською імперією наприкінці 19-го і на початку 20-го століття. Отож, згідно з новою директивою Пекіну, Владивосток знову має назву Хайшенвай, що означає морська огіркова бухта. Острів Сахалін Куєдао, хребета Становий знову отримав китайську назву Зовнішній хребет Сіняні. Оглядач У Ханцуна 20 лютого заявив, що в рамках нерівноправних договорів з кінця 19 століття китайський народ втратив на користь Російської імперії та Радянського Союзу 1,7 мільйона квадратних кілометрів територій. Зокрема, ті території, що зараз називаються російським далекосхідним регіоном, Монголію, деякі райони сучасного Киргизстану і Казахстану. За словами УН, повторне використання китайських назв міст Далекого Сходу нагадує китайському народу про його бажання повернути втрачені території. Російський уряд поки не прокоментував це питання, однак спірно, чи може Москва скаржитися на це, оскільки Пекін, повернувшись до використання старих китайських назв восьми міст, не змінив назву англійською. Уряд Ціна втратив великі території на півночі країни через вторгнення росіян. Нерчинський договір, підписаний у 1689 році після низки конфліктів, визначив китайсько-російський кордон як становий хребет річку Аргуні, підтвердивши суверенітет цінського Китаю над регіоном, відомим зараз як Зовнішня Маньчжурія. Проте після поразки в опіумних війнах цінський Китай був змушений підписати низку договорів, які віддавали території та порти різним західним державам, а також Росії та Японії. Ці документи отримали загальну назву нерівноправні договори. Починаючи з Айгунського договору 1858 року і Пекінського договору 1860 року, китайсько-російський кордон був змінений на користь Росії вздовж річок Амур і Уссурі. В результаті Китай втратив регіон, відомий зараз як Зовнішня Маньчжурія, що має площу понад 1 мільйон квадратних кілометрів, доступ до Японського моря. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
До новин в Ізраїлі. Сектор Газу вранці здійснив ракетний обстріл Ізраїлю. Лідер бойовиків Мохамед Дейф заявив, що Хамас випустив по Ізраїлю близько 5000 ракет і снарядів. Через ракетну атаку загинула одна жінка, щонайменше троє людей поранені. За даними Ізраїльської армії оборони, група палестинських бойовиків проникла на територію країни з сектору Гази. Тривають бої у місті Сдерот. Армія оборони Ізраїлю оголосила стан бойової готовності та заявила, що завдаватиме ударів по об'єктах Хамас. Про це йдеться на сайті армії. Як передає видання Аль-Джазіра, міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант оголосив надзвичайну ситуацію в радіусі 80 кілометрів від сектора Гази та схвалив мобілізацію резервістів. Тим часом в центральній країні введено особливий стан.
Справді, коли застрягало хлопців в вервичці куля, тобто, ну, таке щось неймовірне ніби, але воно є, бачила про це.
Вервиця до полум'я любові непорочного серця Марії. Послання Матері Божої Меджугор'є. Дорогі діти, у цей час я прошу вас особливо посвятити себе мені і моєму непорочному серцю. Любіть, моліться і постіть. Сьогодні в особливий спосіб закликаю вас до молитви та відречення, бо зараз, як ніколи, сатана хоче показати світові своє ганебне лице, яким хоче звести якомога більше людей на дорогу смерті та гріха. Тому, дорогі діти, допоможіть, щоб моє непорочне серце запанувало у цьому грішному світі. Прошу вас усіх, щоб ви приносили свої молитви та жертви в моїх наміреннях, щоб я могла донести їх Богові в найнеобхідніших потребах. Забудьте про свої бажання та моліться за те, чого хоче Бог, а не за те, чого ви бажаєте. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо.
Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця.
Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мати Божа, вилий на все людство ласку Твого полум'я любові, нині і в годину нашої смерті. Амінь.
Боротьба за волю і незалежність соборної України була довготривалою. Вночі і вдень, в селі і в лісі карались, мучились, змагались в нерівнім бою з ворогами, але крок за кроком зближали ранок свободи наші славні герої.
Світить сонце, світить ясне, В українському селі покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи, покидають родину, ідуть хлопці в ліс шукати сумну й тиху хатину, ідуть хлопці в ліс шукати сумну й тиху хатину. Ані свята, ні неділі в тих окопах лісових така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих. Україно, Україно, ти купаєшся в крові, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді. Україно, моя нене, твоя доля вже така, виганяє москаль з хати молодого юнака, виганяє москаль з хати молодого юнака, виганяє виганяє, та вже довго не буде наша славна Україна, незалежною буде наша славна Україна, незалежною буде наша славна Україна, самостійною буде.
Борімося і поборемо, молімося і вимолимо, разом переможемо.
Ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Наш народ завжди прагне волі для себе і бажає її для інших народів.
Ми боремось не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. Українці мусять безкомпромісно боротися. Свободи ніхто не подарує.
Волі українського народу до самостійного життя не знищать ні ворожі табори, ні заслання, бо Україна є нездобутнім бастіоном героїв і борців.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Роби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, УГКЦ і ПЦУ, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, Хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь. Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь.